Задача 7.194. У посудині об'ємом 10 літрів знаходиться 0,25 кг азоту за температури 27 градусів Цельсія. Яку частину тиску газу становить тиск, зумовлений силами міжмолекулярної взаємодії, а також яку частину об'єму посудини становить власний об'єм молекул? Як тільки ми говоримо про сили міжмолекулярної взаємодії і власний об'єм молекул, ми зразу розуміємо, що рівняння Клапейрона-Менделєєва PV дорівнює M на μ RT тут не застосовне. Нам необхідно застосовувати трошки більш складне, але більш загальне рівняння P плюс ню квадрат А В квадрат В мінус ню Б, не плутаємо об'єм та кількість речовини, дорівнює М на мю РТ. От оце рівняння ми і застосуємо. Порівнявши їх, бачимо, що за додатковий тиск відповідає частина P' ню квадрат А на В квадрат. І за додатковий об'єм це просто ню помножити на B. Що нам відомо? Нам відомий об'єм 10 літрів. Літр – це кубічний дециметр. Це 10 мінус третьому метра кубічного. То ми маємо 10 на 10 мінус третьому метра кубічного. Це об'єм. Маса дорівнює 0,25 кг. Йдеться про азот. Для азота молярну масу можна навіть запам'ятати, а можна знайти в таблицях. Це 28 на 10 мінус третьому кілограма на моль. Кілограма. Так, і нам відома також температура. Правда, нам потрібна температура за шкалою Кельвіна, то ми до цих 27 додамо 273, о, дуже зручно вийде 300 кельвінів. Яку частину становить тиск? Це означає, що нам треба взяти P штрих і поділити його на P. Яку частину газу становить об'єм?
Це означає, що нам треба взяти V. Ну, тут V' його не називаємо, а напишемо μ помножити на B, поділити на V. Ось такі величини нам необхідно розрахувати. Ну і перш за все бачимо, що якби ми знали А, ми могли би підставити тут М на μ до квадрату, А поділити на, а зрештою V то у нас є, тому нам всього-навсього V квадрат. Ось так. Нам необхідно буде знайти А з таблиць, оцю сталу в рівнянні Ван-дер-Вальса. Таблиці можна знайти, наприклад, в методичці для лабораторних робіт або загугліть це значення. І маючи всі величини тут підставляємо. Проблемка в тому є в нас, що ми не маємо P. Але P ми можемо розрахувати з цього рівняння. Тобто після цього ми знайдемо тиск з рівняння. Нам треба взяти M R T на μ. Ну і тут стоїть V мінус μ B. І також відняти від цього μ квадрат А на V квадрат. Це якраз те значення, яке ми щойно порахуємо. І після того вже можна рахувати P' поділити на P. Ви мене можете, звичайно, запитати, а чи не можна було P взяти звідси? Як оцінку так. Але точніше буде оцінка з рівняння Ван-дер-Вальса. Ну і зрештою, якщо нас тепер цікавить ню помножити на B, як та додаткова частина, ну, чи вірніше, як об'єм молекул, власний об'єм молекул газу, то нам теж замінити доведеться M на μ замість ню, і ми маємо на об'єм. Об'єм у нас відомий, константу B теж знайдіть, будь ласка, з таблиць. І зрештою, на цьому задача вже буде повністю розв'язана.